Мафія – це не просто організована злочинність, це кодекс честі, власна мораль, політика тіней і кривава боротьба за владу. Саме тому мафіозні історії так притягують глядачів по всьому світу. Вони поєднують драму, трилер, іноді навіть чорний гумор і завжди напругу. Головні герої часто жорстокі, але харизматичні. Ми стежимо за їхнім злетом, падінням, зрадою, сімейними драмами та вибором між грошима і лояльністю. Сьогодні я зібрав для вас найкращі серіали про мафію від класичних гангстерських історій до неочікуваних інтерпретацій кримінального світу. Якщо ви любите серіали, де правду шепочуть тільки кулі, а кожна посмішка може приховувати зраду, ви потрапили за адрес. Клан Сопрано – це не просто серіал про мафію, це фундамент усього сучасного телебачення. Клан Сопрано – шедевр, що розповідає про Тоні Сопрано, главу мафіозної сім'ї в Нью-Джерсі, який водночас бореться з панічними атаками і відвідує психотерапевта. Цей серіал відкрив нову епоху антигероїв у телевізійній драмі. Немає чорно-білих персонажів, кожен герой складна, глибока особистість. Серіал досліджує не тільки злочини і мафіозні війни, а й життя родини, ментальні проблеми, поколіннєві конфлікти. Це блискуче написаний і зіграний серіал, який поєднує буденність із насильством і філософією. Джеймс Гандольфіні створив легендарний образ, що назавжди залишиться в історії культури. Сопрано – це серіал, після якого будь-який інший мафіозний проєкт здається вторинним. Підпільна імперія. Цей серіал переносить нас у часи сухого закону в США. Головний герой – скарбник міста Атлантик Сіті, який одночасно є мафіозним босом. Він ходить по тонкій межі між політикою, бізнесом і злочинністю. Підпільна імперія вражає історичною точністю, вишуканими декораціями та костюмами. Тут реальні історичні персонажі, такі як Аль Капоне, Лючано, Баксі Сігел, які з'являються в сюжеті, але справжній магніт – це сам головний герой, якого грає Стів Бушемі. Серіал створили Вінтер і Скорсезе, і це відчувається в кожній сцені. Візуально це кінематографічне задоволення, історичне занурення у складні часи, коли корупція пронизувала усе, а сюжетно це драма про владу, зраду і ціну успіху. Ідеально для тих, хто хоче мафіозної епопеї. Гострі картузи. Англійська мафія, стильні костюми, джаз, сигарети і блискуча гра Кіліана Мерфі. Ось за що ми любимо гострих картузів. Події розгортаються після Першої світової у Бірмінгемі. Томі Шелбі, колишній солдат, очолює сімейну банду, яка починає контролювати ставки на перегони, алкоголь і політику. Цей серіал справжній стиль, атмосферна напруга, музика сучасна, але вона геніально поєднується з історичним сеттінгом. Томі – персонаж, якого неможливо не любити, навіть коли він робить жахливі речі. Він розумний, холоднокровний і харизматичний.
Гострі картузи не просто мафіозний серіал, а історія про виживання, лідерство і ціну влади. Всі шість сезонів тримають у напрузі, а фінал дає гідне завершення великій гангстерській сазі. Озарк. Хоча на перший погляд Озарк – це серіал про фінансові махінації, насправді це історія про занурення звичайної родини в світ наркокартелів. Марті Берт, фінансовий консультант, змушений відмивати гроші для мексиканської мафії. Серіал показує, як мафія впливає на мале містечко в штаті Міссурі. Тут усе наповнене параноєю, жорстокістю і невизначеністю. Джейсон Бейтмен, Лора Лінні створили неймовірний дует, де сімейна драма переплітається з кримінальними інтригами. Озарк – це напружена історія, де кожне рішення має катастрофічні наслідки. А ще це серіал, який показує, що мафія може мати багато облич не тільки з пістолетом, але й у діловому костюмі. Один з найкращих неочікуваних хітів останнього десятиліття. Нарко – це історія про найвідомішого наркобарона у світі Пабло Ескобара, але це не лише байопік про одну людину. Це розгорнутий погляд на світовий наркобізнес. Серіал показує, як мафіозні структури Колумбії вплинули на міжнародну політику, економіку та навіть Ц Р У. Він побудований на протистоянні Ескобара з державними агентами. З одного боку харизматичний, майже героїчний Пабло, з іншого американські агенти, які з часом починають самі переходити моральні межі. Серіал майстерно балансує між екшеном і політичним трилером, не забуваючи про людську драму. Він змушує замислитись, наскільки зло може виглядати переконливо, якщо воно подається з посмішкою і ідеєю справедливості. Сини анархії. Головний герой – син колишнього лідера клубу, який намагається знайти баланс між жорстоким кодексом клубу та власною мораллю. Клуб займається зброєю, наркобізнесом і має свою ієрархію, правила, зради та війни з конкурентами. Все як у класичній мафії, тільки замість костюмів шкіри й мотоцикли. Цей серіал не боїться показати бруд, біль, смерть і зраду. А ще він має неймовірну музику, глибоку філософію і персонажів, яким ти віриш. Це історія про те, як складно залишитися людиною у світі, де будь-яка слабкість – це смертний вирок. Гомора – це італійський серіал «Безкомпромісний погляд на неаполітанську мафію Камору». На відміну від гламурних американських шоу, Гомора брудна, реалістична і жорстока до кісток. Головні герої – члени злочинної родини, які ведуть боротьбу за контроль над наркотрафіком, районами і впливом.
Тут немає романтики, лише реальний злочинний світ, де дружба і лояльність нічого не варті. Серіал знято в документальному стилі з неймовірним напруженням і постійним страхом смерті. Глядач не просто дивиться шоу, він ніби занурюється у цей світ. Рим. Хоч серіал історичний, Рим – це одна з найцікавіших мафіозних драм. Просто в тозі замість костюма. Тут мафія – це політики, генерали й патриції. Вони укладають угоди, вбивають конкурентів, купують вплив і зраджують друзів. Центральна лінія – це піднесення Юлія Цезаря і його падіння, але в центрі сюжету двоє простих солдатів, які стають свідками і учасниками великих змов. Рим – це серіал про жадобу влади, честь, зраду і корупцію. Він показує, що мафія – це не лише двадцяте століття, а вічний інститут у людській історії. А ще це візуально вражаюче шоу з продакшеном вартістю на рівні кіно. Містер Посередник – австрійська кримінальна драма з чорним гумором і нетиповим героєм. Це найманець, який намагається поєднати своє робоче життя з роллю батька і друга. Серіал не про велику мафію, а про дрібну злочинність, але його атмосфера і настрій сто відсотків мафіозні. У ньому немає пафосу, лише холодна буденність насильства. Особливість серіалу – стиль, мінімалістичний, спокійний, але пронизливий. Тут багато філософії, чорного гумору і рефлексії. Це шоу не таке гучне, як інші з цього списку, але воно залишається з глядачем надовго. Поліція Токіо. Серіал на основі реальної історії американського журналіста, який працював у поліції Токіо і розслідував діяльність якудзи. Це унікальний погляд на мафію зсередини Японії. Токіо Вайс вражає візуально: неонові вулиці, нічні клуби, офіси і темні провулки. Головний герой потрапляє в світ, де честь, страх і мовчання керують усім. Серіал не романтизує якудзу, а показує її як страшну, складну і добре організовану структуру. У ньому багато інтриг, психологічної напруги і небезпек. Якщо ви хочете побачити мафію не через італійську чи американську призму, це ваш варіант. Світи мафії темні, жорстокі, але надзвичайно захопливі. Кожен із цих серіалів – подорож у світ, де правила пишуться кров'ю. Оберіть свій ідеальний гангстерський серіал і занурюйтесь у історію. А також не забувайте підписатися на канал і дивитися інші добірочки. Па-па!